Посада – це посада, це одна річ, посада – це мандат. Але перш за все, воно, капелан або людина, як служитель, як християнин, воно має бути десь далеко, десь зсередини виходить. І не всі люди, які є на посадах, будь-яких посадах, вони відповідають тій посаді. З того всього, ми ж в капеланському патрулі, в нас була навчання, академія, багато літератури я перечитав, у мене вже були знайомі капелани, у мене були прекрасні друзі, православні священники, з ким я і зараз дружу, там, і щось я знав. Значить, коли я прийшов в батальйон, і через тиждень я так і. Ну, от я прийшов і. Ну, там іде робота, йде війна, іде, ну, мені що робити? І далі я просто зрозумів, що все воно, та картинка, вона не така. Все треба починати спочатку, все треба, приходить розуміння, що кожен день він новий. Кожен день нові виклики, кожен день нова робота.